Ми разом з усією країною очікуємо на трансляцію засідання РНБО під головуванням президента Петра Порошенка. Ну а поки розповімо про головні спортивні новини доби. Я, Юлія Пазенко, вітаю вас. Київське «Динамо» із запізненням, але зрештою таки прибуло до Франції, де завтра поновить сезон Ліги Європи матчем із місцевим міцним горішком «Генгамом». Рейс затримався на 2 години, але на графік передматчевих заходів це не вплинуло. Ввечері білосині протестували газон Стад Дюрудуру, а наставник динамівців Сергій Ребров на прес-конференції заспокоїв вболівальників. Його підопічні навіть за відсутності офіційних матчів у фізичній готовності не поступаються французам.
По тем последним матчам, которые мы провели, я видел, что у футболистов есть сейчас уже возможность играть 90 минут и не только визуально, но и по показателям.
Мы месяц работали на сборах и не отдыхали там, а именно работали и готовились к этим играм. Так что посмотрим уже завтра, готовы мы или нет.
Другий повпред України у Лізі Європи Дніпро у четвер на київському НСК «Олімпійський» поміряється силами з чемпіоном Греції – Пірейським «Олімпіакосом». Перегравши вдома таких грандів, як іспанський «Атлетико» та італійський «Ювентус», греки лише трохи не дотягнули до плей-офф Ліги чемпіонів. І тепер готові трощити усіх у другому за престижністю євротурнірі. Що протиставить напору елінів Дніпро, дізнавався Євгеній Каранов.
Перевагою Дніпра перед матчем з Олімпіакосом є те, що дніпряни зберегли у складі головну зірку. Півзахисник Євген Коноплянка в міжсезонні міг опинитися і в Англії, і в Італії, але поки що все ще вірний рідній команді. Підопічні Мирона Маркевича готувалися до Євровесни лише за допомогою спарингів. Втім, перебувають у хорошій фізичній формі та гарному гуморі, запевнив журналістів захисник Євген Чеберячко. Додатковим плюсом для дніпрян є хороша обізнаність Мирона Маркевича в стратегії та тактиці греків. У сезоні 2011-2012 тоді ще його «Металіст» за сумою двох матчів залишив апостолів за бортом чвертьфіналу Ліги Європи. З того часу, запевняє Маркевич, стиль гри Олімпіакоса не змінився.
Атлетико забити три м'яча не так просто, тому мене інтересував атакуючий потенціал команди, а він досить таки високий. Ну, знаєте, як змінилася команда? Напевно, знаєте, футболісти залишились ті самі, тому грають вони, мені так здається, той же самий футбол.
Боси Олімпіакоса після вильоту з Ліги чемпіонів замість іспанця Мічела Гонсалеса на тренерський місток запросили португальця Вітора Перейру. Новий наставник продовжив впевнений виступ елінів у локальних чемпіонаті та кубку. За 12 офіційних зустрічей у новому році не було жодної поразки, 10 перемог та 2 нічиї.
Хоча на європейській арені останні 5 виїзних ігор греки програли. Щільний графік не заважає гостям дніпрян, адже у них довга лава запасних. Серед останніх придбань екс-гравець дортмундської Борусії та гельзенкірхенської Шальке захисник Феліпе Сантана, який повинен зміцнити оборонні редути Олімпіакоса. В атаці ж діятиме голеадор Костас Мітроглу, який у 18 матчах грецької суперліги забив 13 м'ячів.
У нас матчі кожні 3-4 дні, але ми серйозно налаштовані на гру з Дніпром і жодним чином не втомилися.
Temos a obrigação de competir forte, mostrar o nosso melhor, sem qualquer tipo, não quero não quero desculpas para nada.
Не варто очікувати, що в якийсь момент команда може розслабитись. Ми зіграємо найсильнішим складом, адже хочемо пройти якомога далі в Лізі Європи.
Sei que vamos defrontar.
На старті плей-офф Ліги чемпіонів донецький «Шахтар» зберіг хороші шанси на вихід до чвертьфіналу. Приймаючи на Львів-арені одну з найкращих команд світу – Мюнхенську «Баварію», гірники посоромили скептиків і втримали свої ворота під замком. Підопічні Хосепа Гвардіоли з перших же хвилин прагнули засмутити Андрія П'ятова, проте оборона помаранчево-чорних спрацювала на відмінно. А от атака дещо розчарувала. В активі господарів лише один удар по воротах за весь матч проти 8 у суперника. На початку другого тайму хавбек гостей Хабі Алонсо, який проводив свій 100-й поєдинок у Лізі чемпіонів, залишив поле за перебір жовтих карток. Але «Шахтар» з чисельної переваги не скористався. Отож суха нічия і вирішальний екзамен команди складатимуть вже за 3 тижні на Мюнхенській Альянс-арені.
Я задоволений грою. Сподіваюсь, вболівальники також. У нас є шанси пройти далі. Шкодую, що ми не грали в улюбленій манері, коли опинились у більшості. Чомусь збились на довгі паси. Загалом мої футболісти у непоганій формі, як для поновлення сезону.
Хороша гра. Особливо мені сподобався перший тайм, коли ми створили 3-4 гольових моменти. Головне, що не дозволили розбігтися Тейшері, Косі та Адріано, через що Шахтар не мав можливостей забити. Донечани повністю виправдали мої очікування. Я задоволений контролем м'яча нашою командою. У другому матчі, звичайно ж, ми фаворити.
В іншому вчорашньому матчі Ліги чемпіонів ПСЖ та Челсі у Парижі також розписали мирову 1-1. Відкрили рахунок лондонці, гол на трьох зметикували захисники. Террі подав, Кейхіл скинув п'яткою, Іванович забив головою. По перерві господарі теж з другого поверху рахунок зрівняли. Навісом Матюїді скористався Кавані.
Голів чекають від форвардів, але добре, коли й захисники здатні вчасно результативно вистрелити. Іванович саме такий, він не вперше забиває важливі м'ячі. У другому таймі суперник додав та навіть був ближчим до перемоги, але нічию я вважаю справедливим результатом.
Я розмовляв з Моуріньо перед поєдинком і після нього. Він говорив, що ми можемо виграти усі турніри, в яких беремо участь. Але, думаю, він лукавить, бо сьогодні я зрозумів, Лігу чемпіонів він збирається виграти замість нас. Погано, що пропустили, але у матчі відповіді нам може вистачити всього-то одного голу.
За кілька хвилин розпочнуться ще два матчі 1/8 фіналу Ліги чемпіонів. У Гельзенкірхені поміряються силами місцевий Шальке та чинний володар трофею мадридський Реал. Торік на цій стадії іспанці не залишили від кобальтових каменя на камені – 9-2 за сумою двох зустрічей. Інша пара менш іменита, але більш інтригуюча – Базель приймає Порту. Португальці востаннє виходили до чвертьфіналу змагань 6 сезонів тому, а швейцарці чекають на подолання стадії 1/8 аж 40 років. Плей-офф гандбольної ліги чемпіонів сьогодні фактично закрився для запорізького «Мотора». В останньому матчі групового раунду українцям у Києві необхідно було перемагати лідера свого секстету – польський «Віве Кельце». Підопічні Микола Степанця провели вражаючу першу половину зустрічі. Пішли на перерву з перевагою у 9 м'ячів над командою, яка у цьому єврокубковому сезоні не програла ще жодного матчу. Весь другий тайм поляки намагалися наздогнати господарів, і на останніх хвилинах матчу їм це таки вдалося. Спершу гості зрівняли рахунок, а потім, скориставшись помилкою запоріжців під час передачі, у стрімкій контратаці поставили переможну крапку. У підсумку 28-27 на користь Віве Кельце. Зазначимо, що у «Мотора» ще залишається примарний шанс потрапити до плей-офф. Остаточно єврокубкова доля українського чемпіона визначиться у неділю після зустрічі угорського Пік Сегеда з данським Ольборгом. Українські біатлоністи позолотили свій старт на юніорському чемпіонаті світу з біатлону у білоруському місті Раубічі. 17-річна Ганна Кривоніс тріумфувала в індивідуальній гонці серед дівчат віком до 19 років. Учасниці змагалися на 10-кілометровій дистанції, і за кожен промах замість звичної штрафної хвилини їм нараховувалися зайві 45 секунд. Українка припустилася лише одного неточного пострілу, що і стало запорукою її перемоги. Це поки що найвище досягнення у кар'єрі Ганни. Завтра індивідуальні гонки бігтимуть юніори до 21 року. Україну тут, зокрема, представлятимуть Анастасія Меркушина та Юлія Журавок, які цьогоріч вже голосно заявили про себе в основній національній збірній. На міжнародному легкоатлетичному турнірі у польському Лодзі блискуче виступили українські спринтерки. У бігу на 60 метрів з бар'єрами перемогла наша Анна Плотіцина. Її час 8,1 секунди. Проте ще швидше українка пробігла у кваліфікації, яку виграла з третім результатом сезону у Європі та п'ятим у світі – 7,99. Подвійним успіхом українок завершилася фінал гладкої 60-метрівки. Одразу три спортсменки показали однаковий час – 7,22.
7,24. Popatrzmy jeszcze raz na biegnącą na torze czwartym Ewę Swobodę.
Фотофініш поставив нашу Олесю Повх на перше місце, болгарку Івет Лалову на друге, а ще одну вітчизняну спринтерку Наталію Погребняк на третє.
Bardzo wyrównany, bardzo ciasno. 7,24 sekundy. Rekord Polski juniorek.
Także no brawa, brawa. W tym roku mistrzostwa.
Неочікувано важко проклав собі дорогу до чвертьфіналу тенісного турніру ATP у Марселі наш Сергій Стаховський. Задля перемоги над 69-ю ракеткою світу німцем Яном Леонардом Штруфом 59-му світовому рейтингу українцеві знадобилися 1,5 години та 3 сети – 6-4, 4-6, 6-3. В 1/4 змагань Стаховський зустрінеться із переможцем швейцарсько-французького протистояння Стен Ваврінка Бенуа Паре. Більш ніж просто битва очікує на боксерську команду «Українські отамани» 21 лютого. В рамках всесвітньої серії боксу українці у Волгограді протистоятимуть команді Росії. На принциповий матч завтра відлітають одразу три дебютанти цьогорічного сезону. Тренерський штаб синьо-жовтих зупинився на кандидатурах Дениса Солоненка, Ігоря Шевадзуцького та чемпіона Європи 2013 року Павла Іщенка. Разом із новачками до матчу готується досвідчений Павло Зубенко, а також найкращий боксер січня за версією АІБА киргизький легіонер Усат Усеналієв. Головний тренер отаманів Михайло Мельник відзначив, що прийдешня зустріч буде протистоянням найсильніших боксерських шкіл світу. І зараз ми змушені перервати наш випуск задля того, аби показати трансляцію засідання РНБО. У мене ж все, я прощаюся до завтра. На все добре.